Карта бойових дій за шосте січня. Українські безпілотники знову завдали далекобійних ударів по Росії. Горить Усманська нафтобаза в Липецькій області. Уражено сотий арсенал ракетно-артилерійського управління біля міста Нея у Костромській області. Там детонують боєприпаси і оголошено евакуацію місцевого населення. У Куп'янську триває зачистка районів міста від залишкових груп росіян. За оцінками військових, процес може тривати ще майже місяць, оскільки ворог залишив в оточенні значну кількість своєї піхоти. На Краматорському напрямку зафіксовано просування росіян на ділянках біля траси Бахмут-Слов'янськ, біля сіл Федорівка і Новомаркове. В обох випадках ворогу вдалося закріпитися ще на кілометр далі від попередніх позицій. У Покровську і Мирнограді ситуація дуже важка і крихка. Фланги оборони агломерації далі тримаються на ниточці. Третій місяць цей район існує в умовах оперативного оточення, а логістика тримається на ен ер ка і дронах ще від початку осені.